Ми бачили, як Залужний воює без ресурсів. Хотілося б побачити, як Залужний воює, маючи всі необхідні ресурси. Я впевнений, що він здивує багатьох. Ну, я як військовий, як ветеран можу сказати, що, в принципі, як менеджер він довіру заслуговує і від військових, і від цивільного населення. А щодо змін, ми всі добре знаємо, де нам що треба міняти. Бо у нас армія і народ, ну, скоріше, вони не завдяки, а всупереч нашій державі воюють.
Перемен хочется. Может быть, действительно, а может быть, и не надо.
Ніхто не сказав, в чому він винний. Ніхто не сказав. Мені не подобається, буду міняти. Що це за питання? Ні. Хай вийде до людей і пояснить. Мені те не нравиться, не подобається, те не подобається, те не подобається. А що це мовчки?
Коли він заступив на своє місце, я думаю, він став на своє місце. От, і в нас, в принципі, скажімо так, все пішло на кращу сторону. От. Тому я вважаю, що потрібно його залишити.
На переправе коней не меняют.
<laughs> Без комментариев, нет и все.
Він наша гордість, це генерал, який має освіту, який має напрямок в війні, який має поняття, як воювати, як його підтримують хоч солдати, хоч генерали, хоч всі. Я рахую, що його не потрібно міняти зараз.
Ну, вроді би, хороший такий, він все розуміє, все знає, як воювати, що робити. Вже навчений всьому за ці дні війни.
Однозначно ні, тому що йому довіряє наше суспільство.
Ну, тому що він на своєму місці і тому що адекватної заміни не бачу.
Ну, він себе показав як достойний.
Великий його авторитет серед українців, серед військових. Тобто, мені здається, що це негативно вплине.
Ну, я, наприклад, думаю, що знаю Залужного тільки з тої інформації, яку я черпаю з соціальної середи, з газет, і якісь тонкощі і деталі мені не знайомі. Тому я допускаю, що можуть бути якісь причини, які можуть призвести до того, щоб, ну, думати про це. Я не кажу, що це треба робити, але думати. Але взагалі, по тому, що я відчуваю, то це категорично не можна робити.
Нехай буде він. Вже далі продовжує свою справу. Ми будемо мати надію на нього, що все буде добре, що все наладиться в кращу сторону.